На шляху до вибору професії ми стикаємося з такою ситуацією. Професія, ну, більш-менш зрозуміла, напрям зрозумілий, треба знайти адекватну спеціальність в навчальному закладі, яка би під цю професію підходила. І далі починається квест. Щоб зрозуміти, що воно відповідає вашим очікуванням, треба завжди знайти на сайті університету навчальний план цієї спеціальності, відкрити і подивитися, що саме ви будете вивчати три або чотири роки. Це залежить від того, в якій це країні. Наприклад, там в Європі бакалавріат може бути три роки, в Україні чотири роки, або є спеціальності, наприклад, дизайн, да, які вивчаються і в Європі чотири роки, або там морські спеціальності. І щоб остаточно зрозуміти, воно ваше чи не ваше, навчальний план спеціальності, чи туди ви йдете вивчати, чи воно те, що ви очікуєте.